Почнемо розглядувати, що тут у нас сьогодні є. Я вже перезаписую це відео, тому що перше виложила, а виявилося, що звук не записався. Не знаю, зараз ще раз спробую, перезагружу відео. Такі сумочки. Оця сумочка мені сподобалась, вона була, мабуть, шкіряна, без пошкоджень. Дно було без пошкоджень, всередині була гарнюня. Я, може, навіть дивилася, щоб її придбати, але побачила, що ручки на зворотньому боці трошки вже пошкоджені. Ну і вирішила, хай буде, не буду брати. Подивилась цей клатчик. Клатчик в чудовому стані, майже новий, ніяких пошкоджень на ньому не було. Він такий рожевий з перламутровим напиленням таким. Він легесенький, мабуть, може, його хтось раз чи двічі брав з собою кудись. Ну, видно, що його мало носили. Я хочу його подивитися всередині, там такий ланцюжок, він чіпляється, <laughs> погано його доставати. В руках тримаю декілька речей, які перед цим взяла собі подивитися. Всередині, зараз покажу, він такий чистенький, підкладка чистенька. Я його довго крутила в руках, брала навіть з собою і думала, брати, не брати, ну, вирішила залишити. Ну, не знаю, носила, носила, <laughs> положила назад, повісила назад, може, комусь він більше знадобиться, ніж мені. Такий він гарненький. На літо телефон положив, кошельок положив, гаманець положив і все. Ключі і досить. Так, знайшла такий от світерок. Він був із вовни. Із вовни, але він був уже пошкоджений на горловині.
Не стала його навіть далі розглядати. Я зайшла в чоловічий відділ, тому що людей було дуже багато і мені зовсім незручно було переглядати речі з телефоном в одній руці, на другій руці вже висять речі, які я одібрала. І ну, ніяк було зовсім його, ну, знімати весь магазин. І дуже багато було людей. Дуже. Вони <laughs> прямо всюди. А тут оце от в дитячий і чоловічий відділ у нас окремо. І тут було затишніше, тихіше, і більш можна було хоч щось включити телефон і щось хоч познімати. Така сорочка помаранчева, ну це прям любов. Помаранчевий – це моя любов. <laughs> Так що такі справи. Оце от у нас верхній одяг. У верхньому одязі я побачила там шкіряну курточку. Вона вінтажна, видно, що вінтажна, десь 80-х років, мабуть, зроблена, тому що такий фасон тоді носили. Я це пам'ятаю. <laughs> Я це пам'ятаю, як динозавр. Була без пошкоджень, ідеальна шкіра, натуральна шкіра в гарному стані, ніде не затерта. Ну, мені вона не потрібна, ну така гарнюня. Такий парка плащик на весну гарненький, світло-рожевий теж такий. От зараз побачите, скільки людей у нас. І я куди не поверну камеру, і всюди люди. <laughs> І всюди люди. Хтось щось відбирає, хтось щось складає вже в мішки, там, ну, в пакети, хтось щось відвісив, уже не знає, чи це відвішено, чи це хтось, чи це просто речі висять, можна їх дивитися. Ну, незручно було, багато дуже людей, кожен шукав собі щось гарненьке. Оце там така шубка мені сподобалась. Зараз я її вам покажу. Пальто з вовни було темно-синє великого кольору. Оці ось світлі пальто, вони були всі пошкоджені молью поїжені. Оця ось шубка, така вона гарна, на дотик вона приємна, але пошкоджені вже були кишеньки. Шкіра ненатуральна, і вона вже облізла. Подивимось світерочки, також вам погортаю трошки, дуже не буду довго гортати, ну, незручно. Таке щось було. Взагалі були акрилові, поліестерові, були, якщо з вовни, то вони з дірочками, з кашеміру також були з дірочками. Ну, це вже я в примірочній, давайте розпочнемо примірку. Я набрала багато речей. Взяла косуху, взяла там спідничку, взяла отаку, Гарненьку, светриків набрала, кардиганчиків набрала. Ще там взяла спідничку із замші, такі вон топіки. Ну все, почнемо. А ще взяла собі приміряти такий от туфель, лофер такий, лофери. Лофери, ну він один, <laughs> тому що у нас по одному ложуть на поличку. Такі от приміряю. Написано 38, я ношу 37,5, іноді мені 38 підходить. Ну, цей мені зовсім не підійшов, тому що він був і широкий, і завдовгий, і великий вони на мене були. Ну, так виглядали нічого. Якщо, ну, вони без пошкоджень, вони в гарному стані. Можна було, якби гарно, гарно сіли мені на ніжку, можна було б їх собі придбати. Ну, це я косуху вже міряю. Косуха гарненька, вона із штучної шкіри, на плечиках така вона призібрана, плечики більш гостріше виглядають, і вона сидить більш гарно. Рукави і все було, і комірець цілий, ніде не було ніяких пошкоджень. Вона сіла на мене, прям на мій товстий светр, і була на мене не мала. Все було добре. Вона і застібнулася на мені, і я в ній почувала себе комфортно. Мені було зручно. Ось я застібнула, і так само вона сидить гарненько, і ніде не жме, ніде не даве. Рукава по довжині підходять. Гарна косушка, ну, у мене є з натуральної шкіри. Це я вам показую, що можна знайти. Така гарнюня. Ще оцю ж спідничку. Вона з воланами, вона з віскози, також сіла гарно. Ну, я її не стала брати. Наперед кажу, що я її не взяла. Ну, можливо, буду шкодувати. Вона сіла гарно, мені в ній, дивлюся, теж гарно. Але не стала брати. В мене спідничок є спіднички, я їх не ношу майже, а, ну, набирати лишніх не хочу. Вона така приємна, з віскози, на літо, ну це прям знахідка. Тим більше такої довжини. Ось вам покажу, що за бренд, і зараз покажу, що це віскоза. Незручно так от тримати, а ще я спішу, тому що, ну, як, примірочну надовго затримувати не хочеться, людям кожному треба зайти примірятися. Отакий ось светрик знайшла. Мені дуже подобається отакий такий орнамент на светрах. Він хоч і акриловий, там нема нічого натурального, він легенький, він приємний. Мені в ньому навіть було тепло, <laughs> коли його одягла. Ну, оцей орнамент мені от прямо пасує і мені подобається, як це виглядає у светрах. Дуже гарно.
Гарний. До джинсів, до спіднички був би, до всього. Такий кардиганчик знайшла і вирішила його приміряти тільки за те, що там мені гудзики сподобались і отакі от малюночки, тільки спереду вони. Ну, також, ну, якби він був більш об'ємніший, то, можливо, можна було б його і взяти собі. Так що сів він гарненько. Ну, не стала брати, такий, ну, показала вам, що у нас є на останній день завозу. Таку знайшла кардиганчик відомого люксового бренда Туці. Він був без пошкоджень, але його пошив, його модель мені зовсім не сподобалась. Він такий подовжений, а спереду такі дві блискавки, одна проти одної. Вони не кишені, воно нічого, воно як декор. Я не знаю, хто, як це воно там <laughs> задумано, з якими стилістами. Ну, мені не сподобалось взагалі, як воно, ну, сидить і для чого ці всі блискавки. Це я показую вам, що там змішаний склад тканини, і віскоза, там і вовна є, ну таке хватає всього, такий гарненький. Хоч і дорогий бренд, але не сподобався. Отакий от кардиганчик смарагдового кольору, він мені зайшов. <laughs> Мені здається, що він мені пасує. Такий колір мені подобається. Сірі, сірі срібні гудзички по ньому, а ще в тканині є металева нитка. І він трохи виблискує. Я ось вам показую, що воно в тканині нитка металева. Сидить гарно, з джинсами мені зайшло, мені понравилось, сподобалось. Гарно дивиться. Цей колір такий приємний, гарнюній. Він на дотик дуже приємний. Він поліестровий із цією металевою ниткою, але він дуже, дуже на дотик такий ніжний, приємний, зовсім не колючий, м'якенький. Не знаю, що за бренд. Ще такий светрик синій знайшла. Він в гарному стані, трошки там є ковтунці, але ну, мені він не потрібен. Він теплий, в складі є вовна, сів дуже гарно. Внизу така прям резиночка зроблена, тонесенька, що він стягується донизу. Рукави широкі, і сам він широкий, і під горлишко. Горловина така, вона не заламується, вона просто стоїть. І стоїть не дуже висока, такий гарний темно-синій светрик.
Тепленький. Ну, не знаю, може, якщо його попрати, він би був би іншого зовнішнього вигляду. Ну, я не стала його брати, хоча він гарний. Там я показую, що в складі є там натуральна тканина. Взяла таку спідничку, вона замшева, але там є пляма. Я взяла з нею погратися, <laughs> як ото кажуть. Це Лора Ешлі. І я хочу його пляму вивести, попрати цю спідницю, вона замшева, вон там теж пляма, попрати її в машинці і що з нею буде. От просто мені цікаво. Так як сьогодні останній день, я спробую цим погратися, цим зайнятися. Таку маєчку червону знайшла, ну не стала її брати, там були ковтунці. Ну, навіть я її не приміряла, не схотіла роздягатися, тому що я ж кажу, людей біля примірочної дуже багато. І такий топік. Топік легесенький, з модала, з віскози, H&M, дуже гарненький. Він прям білий-білий. На літо буде як знахідка. Його під все можна, і під кардиганчик надіти, і під піджачок, і під жакетик. Отакі оце у нас сьогодні знахідки. Так що давайте. До зустрічі. Дякую, що подивилися. Вийшла на вулицю, а тут таке ясне небо, таке сонце. Вирішила вам це все показати, зафільмувати це все. От така от краса, от такий сніг. Ну, приємно знаходитись на повітрі, на вулиці. Доброго ранку. Раз я вже виїхала сьогодні з дому, то думаю познімати вам наше озеро зимове. Погода сьогодні чудова, сонячна, небо ясне, таке блакитне, така краса. І вирішила, що хочу це залишити на згадку цей день. Тому що у нас сніг випав тільки другий, мабуть, раз, так, щоб він трошки полежав. Хоч би йду, так думаю, хоч би не слизько. Хоча ні. Піду познімаю озеро.
Людей ще мало, ще люди сплять, ще там 10 часов ранку, 10 годин ранку. Такі наші затишні Суми в лютому місяці. Сніг аж скрипить, такий блакитний. Краса. Підійду до озера, подивлюся, що там, як там. На лід я виходити не буду, тому що я боюся. Боюсь виходити на лід. Це моя фобія. У мене починається панічна атака. Що зараз лід провалиться і я буду у воді. Такий страх є. Ой, краса. Красотень. Щоб ті орки не стріляли, взагалі було б чудово жити в нашій Україні. О, рибаки вже сидять, дивлюсь. Вже все, вони вже спробували, що нічого не провалюється, наколупали дірок і сидять, рибу ловлять. Ну, я думаю, що їм не так риба, як сам процес. Процес сидіть <laughs> на льоду і дергать ту вудку. Я не розумію, що це воно таке за радість така. Ну, це вже я дійшла до озера, до нашого. Не видно ні гусей, ні лебедів, ні качок, нікого не видно. Де вони зараз, хто його знає. Таке у нас красиве наше Сумське озеро Чеха. Зона відпочинку. Влітку тут гарно, та в любу пору року тут гарно. От даже зараз в сонячну морозну погоду можна погуляти, подихати повітрям. Подихати свіжим повітрям. Тому що тут траса далеко. Ну, як далеко, ну є, ну не так багато їздять машин. Так от. Так у нас гарно в Сумах. Всіх запрошую, хто не був, я рекомендую приїхати, подивитися на наші Суми. Вони не такі, як інші міста. Я багато де була, але Суми відрізняються. Не знаю чому. Ну, хоча кожне місто відрізняється по-своєму. Ну, Суми такі також для мене особливі.
Все показала, рука замерзла. Тримати на морозі без рукавиць, рука мерзне. Все, піду додому, поїду. Познімала вам трошки секонду. Ну, я скажу, що там людей було дуже багато. Так що, що змогла, те познімала.